Так є. Ні, ну це уборщиця. Вищий пілотаж. Ну, сімсот п'ятдесят рівень. Ну так, так є, да. Давай, давай. Ведмежатниця якась. Оце да. Капець ворона. Я ну що за люди? Могли ж оце так не запаковувати, га? Скажи, безсовісно, да? Дам їй горішка за старання. Дала їй горішка. Ну що, вона ж не зря старалась. Так, у нас тут собачки. Ну все. Ворона довольна. Заробила чесно. Все. Заробила свого горішка. От така от молодець. О. І прикопала його. А це щось новеньке. Що, знову йдеш до мене? Ну, прям тобі дать ще щось? Дала ще одного горішка. Ну що? Так, і цей прикопала. Ну ти хитрюга. Так, ні, все, знаєш що? Шуруй давай. <laughs> Давай, давай. Вона зрозуміла, хто їй тут горішки дає, на. Все. Ну ти хоч з'їж, хоч надкуси. Тут позаховує. Ой, мене комарі доїдають. Ну, все. Молодець. Все, пока, ворона. Пока.